Рятівники 12-го державного пожежно-рятувального загону випробовують нову пожежну машину. Спецтехніку прилуцьким рятівникам передала Швеція.
Ми дуже вдячні шведським нашим друзям, які нам подарували цю машину, яка надалі нам допомагатиме виконувати службові обов'язки по гасінню пожеж і ліквідації надзвичайних ситуацій.
Спеціалізована машина має потужний двигун, розрахована на запас вогнегасних речовин води 2000 літрів, піноутворювача 200 літрів. Бойовий розрахунок – 6 чоловік.
Більше у два рази, ніж наша машина, яка їздить по місту, тушить пожежі.
Нова пожежна машина містка.
Для протипожежного технічного оснащення має великі відсіки, куди можна багато чого положити, ну, покласти дуже потрібного на пожежну ліквідацію надзвичайних ситуацій.
У новій спеціалізованій техніці пересуватися взимку цілком безпечно.
Якщо машина по слизькій дорозі не може рушити, коли слизько, під низом мається така система, викидаються цепки. І відбувається краще зацеп з ґрунтом, і машина тоді рушає і їде.
Поки що пожежники освоюють нову техніку на навчаннях. На питання, чи готові взяти знімальну групу телеканалу «Прилуки» на перший виклик нової спецмашини, рятівники відповіли, не задумуючись.
Обов'язково.